А зараз ми поговоримо про мистецтво відпочивати, а саме 10 способів відновити сили. Ідеальний рецепт відпочинку від британської письменниці Клаудії Гамонд. На її думку, відпочинок – це важливий складник життя людини. Щоб бути активним, діяльним, мати бажання займатися улюбленою справою, домашніми турботами, дітьми, важливо вміти відпочивати. Інакше на все це у вас не буде ні сил, ні бажання. Всі люди різні і відпочинок у кожного свій. Британська письменниця вивчила дану тему і у своїй книзі «Мистецтво відпочинку» запропонувала 10 способів розслаблення. Матеріал для книги Клаудія брала з різних досліджень на тему відпочинку, які виявили, що далеко не всі вміють правильно відпочивати і по-справжньому розслаблятися. Зі своїми колегами письменниця провела масштабне дослідження «Тест на відпочинок», в якому взяли участь понад 18 тисяч респондентів із 135 країн. Зрештою, Клаудія виділила 110 найпопулярніших способів відпочинку у всьому світі. Потім за допомогою наукових даних розповіла про ймовірну користь і популярність кожного з них. Тож топ-10 найпопулярніших способів відпочити. Перше – це за книгою. Друге – на природі. Третє – наодинці. Четверте – слухати музику. П'яте – байдикувати. Шосте – на прогулянці. Сьоме – у гарячій ванні. Восьме – розмірковуючи про щось. Дев'яте – перед телевізором. Десяте – усвідомлене. Кожен вид відпочинку має право на існування. Головне – вибрати те, що годиться саме вам, запевняє Гамонд. Згідно з її дослідженням, люди так звикли чимось займатися кожну вільну хвилину, що просто розучилися відпочивати. А якщо і дозволили собі відпочити, то потім лікті гризуть через те, що витратили час надаремно. У своїй книзі вона також дає свій ідеальний рецепт відпочинку. Перше. Навчіться відпочивати вдосталь. Друге. Вибирайте правильні складники відпочинку, тобто виберіть свій спосіб відпочинку. Третє. Дозвольте собі по-справжньому відпочити. Четверте. Якщо ви в стресі, пропишіть собі 15 хвилин улюбленого відпочинку. Наступне. Помічайте моменти неусвідомленого відпочинку. Наступне. Ставтеся до витраченого часу як до відпочинку. Наступне. Не робіть з роботи фетиш. Наступне. Навчіться говорити «ні». Наступне. Впишіть у свій розпорядок дня не тільки робочі завдання, а й перерви на відпочинок. Наступне. Прикрасьте своє життя миттєвостями короткого відпочинку. Наступне. Створіть коробку відпочинку. В неї можна покласти ті речі, які заспокоюють вас найкраще. І останнє. Не шукайте відпочинок без відпочинку. Найголовніше, що ви маєте зробити, якщо хочете добре відпочити, це дозволити собі це зробити.
Гарне дозвілля потрібно планувати, і про нього слід пам'ятати. Ним не можна нехтувати, його не потрібно зробити обов'язковим. Тільки так ви зможете.